Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, у нас є з одного боку, ну те, що нам повідомляють, існує якийсь секретний план, ну мирний, звичайно, Трампа, і абсолютно несекретний план Путіна. Так. От мені не зрозуміло одне, чому <laughs> у нас повідомляється про те, що план Трампа – це секретний, а план Путіна, ну, ніякого секрету немає. Це капітуляція і знищення української держави і українців як таких. Ну, все ж там зрозуміло. Заміщення української мови московською, української церкви московською, так, роззброєння України і так далі. Одним словом, навіть більший диктат Московії в Україні, ніж це було, наприклад, за часів Московської імперії чи за часів Радянського Союзу. Оті всі там всякі документи, всяких там Уварових і так далі, і тому подібне, які видавалися в Московії стосовно заборони української мови. У Радянському Союзі там нічого не видавалося, але діялося таким чином. Отже, з одного боку, якийсь секретний план, про який ніхто нічого не знає, тому що він і секретний. Так. Це, напевно, для нашого самозаспокоєння, що там щось таке. А що ми бачимо в реаліях? А в реаліях ми бачимо те, що ожив Віткофф. От коли його відсторонили, ну це ж агент <laughs> Кремля, який їде на перемовини до Московії, навіть без свого перекладача. Так. Йому перекладають московити. Ну, я не знаю, він, напевно, ж знає московську мову, ну, така хвамилія какая-то не американська. Так у нього. <laughs> Так, ну і це ж вимога Кремля, вимога Путіна. Поверніть Віткова.
Так. І вони, американці, підібгавши хвіст, так, повертають, а Рубіо, який міністр закордонних справ, тобто державний секретар у Сполучених Штатів Америки, його ганебно відсторонюють отак. Беруть і відсторонюють. Тобто всі забаганки, що то й захотіли, ну що це за перемовини? <laughs> Що це за плани? Це можуть бути тільки секретні плани такі. Оце ж наскільки зганьбиться, уже ж його відсторонили, так, цього Віткова. Уже Рубіо, який там, мабуть, серед всієї цієї набраної з вулиці команди, єдиний є професіоналом. Так. Я не кажу там про його якісь людські особливості характеру, властивості, все. Він професіонал. Всі ж інші це просто набрані люди з вулиці, якісь там, ну дійсно, ну це зріз, соціальний зріз американського суспільства. Так. Це не еліта, абсолютно. Це щось на зразок отого радянського фільму «Парад планет», де на зборах військових збираються ті люди в одному взводі, які в житті ніколи фактично не перетинаються. Там астроном, науковець, <laughs> так, який там розглядає планети і все таке інше. Там м'ясник із крамниці, там вантажник, там працівник заводу, там водій тролейбуса і все останнє. І це все їх штучно. Вони ніколи не, коли вони розходяться, вони кожні 2 роки їх викликають на ці всі збори. І вони там зустрічаються. А коли вони йдуть із цих зборів, там, ну, тиждень чи два вони ці проходять, вони вже ніколи не зустрічаються, тому що це абсолютно різні люди. Абсолютно різні. Їх ніщо не зв'язує. Це різні полюси. Так. І тільки під час цього вони в одну лінію вишикувалися, оце і є парад планет. Так що оце в Трампа це парад планет. Оце він зібрав там якийсь анонімний алкоголік, оце там наркомани якісь, <laughs> так, якісь дівчатка по виклику там, і все останнє. Оце зріз американського суспільства. Але ж цей зріз, він не Ну, не передбачений він для управління державою. Так. Це все одно, що, ну, давайте посадимо на цього ж самого астронома, щоб він там водив тролейбус. <laughs> Чи танк водив, так. Ну, він непогана людина, він спеціаліст в своїй справі, але він не призначений для того, щоб водити тролейбус. Він цього не вміє. Так, не вміє. Там потрібний професіонал. Так і тут. В управлінні держави мають бути професіонали. Де вони є? Немає там. Оцей, якщо секретний план Трампа існує, то це не план Трампа, це план Віткова. Так, а цей Вітков отримав цей план від Путіна. Таким чином, у Путіна подивилися, це в нас ну, максимальні вимоги, так би мовити, до України. А ми давайте напишемо там щось, ну і пункти якісь інші, які, ну, не такі гострі вимоги. І дамо їх Віткову, а Віткову хай їх представить як секретний план Трампа. Десь він там існує, цей секретний ніби план. А насправді це два плани Путіна. Так, два плани. Один із них максимальний і другий мінімальний. А завдання їхнє зійтися десь посередині. Казав вже один діяч, що треба десь зійтися посередині. От, ну, наскільки все тупо просто, що оці всі обговорення про те, що там існує якийсь секретний план, і що цей план такий страшний, що він розбомбить цього Путіна, якщо його виставлять, і все останнє, це, ну, абсолютний маразм. Так, будемо так говорити, абсолютно відверто.